Терпєтєв. Е, таке тріо арбітрів. Грем. Хороша передача на Рочняка. Шикарна передача на Рочняка, на Рочняка. І ви не бачите це в кадрі, але Володимир Коваль аплодує Грему і робить це дуже і дуже енергійно. Йому подобається, що Грем нарешті-то побачив е, свого партнера. Бекдор був зіграний бездоганно. І ще раз повторюся, одна із е, чеснот Девіса – високий відсоток реалізації. А головна сильна сторона Грема – агресивність в власній трисекундній зоні. І ще й як він зараз її підкреслює. Неймовірним блокшотом знімає він м'яч у Коуклі, який хотів вколотити згори. Дві трьохи привозить своєму супернику. Двічі поспіль забувають Кромера на периметрі, і той двічі поспіль карає черкаські мавпи за ось таку недбалість. сімнадцять шістнадцять. Янг, його перший Кольченко. Кольченко потрібно віддавати, не проходить ця передача на Івана Ткаченка. І у відрив треба віддати. Чугунов отримує передачу. Шикарно. Кромер помітив це забігання Чугунова і віддав точнісінький асист. Ільї чотири очки. Ну, важливо для Харкова, аби вісім секунд потрібно вирішувати. Девіс через ведення вирішив діяти. І Кромер буде атакувати. Блокшот від Коуклі і час згаян. Дуже слушний гамак від Кріса Коуклі. Посадив він Кромера в цьому епізоді. І все це щось потрібно робити із захистом. Це основна... Воу! Фантастика! Він встиг нуль п'ять секунд. Я так розумію, що Прокочок. Козлов. От у кого сьогодні не йде гра, так це у Романа Козлова. Коуклі! Після проходу цвях вколочує в кошик харківського клубу і скорочує відставання до заводиться зал. Завдання Девіса довести просто м'яч до Грема.
Не просто, але все-таки це вдається зробити. Грем е, виграє цей м'яч і вже володіння Харкова. Девіс. сім секунд. Девіс. Девіс за рахунок швидкості, але що робить зараз Брендон Янг? Він програв у ногах, він е- качнувся, але не виключився. Ось тут. Блокшот ззаду, це рідкісне явище в баскетболі, але таке трапляється, Рощиняк. І ось блокшот Янга, це от в розріз, пам'ятаєте, ми піднімали тему, наскільки важливо все-таки високий перший номер. Грем обікрав зараз свого суперника, і що робить? Що робить? На неймовірній швидкості б'є згори. Шикарнючий просто момент і відрив, і завершувати його результативно. вісімдесят дев'ять на дев'яносто один.